Вітаю на моєму каналі! Сьогодні говоримо на тему День Гідності і Свободи України. День Гідності і Свободи – це державне свято України, яке відзначається щороку 21 листопада. Воно було встановлено в пам'ять про події Революції Гідності, що розпочалися в Україні 21 листопада 2013 року. У цей день у Києві на Майдані Незалежності відбулися масові протести проти рішення тодішнього президента України Віктора Януковича призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Протестувальники вимагали від влади відновлення процесу асоціації та дотримання прав людини. Протести тривали кілька місяців і завершилися у лютому 2014 року кривавою розправою над мирними демонстрантами. Протестанти були розстріляні силовиками на Майдані Незалежності та на вулицях Києва. Революція Гідності мала важливе значення для України. Вона стала символом боротьби за права людини та за європейське майбутнє країни. Отже, причинами Революції Гідності стали рішення тодішнього президента України Віктора Януковича призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, політична корупція та порушення прав людини і, звісно, нерівність у суспільстві. Перебіг Революції Гідності. 21 листопада 2013 року у Києві на Майдані Незалежності відбулися масові протести проти рішення Віктора Януковича призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію. Протести тривали кілька місяців і мали хвилеподібний характер. У грудні 2013 року протести посилилися після того, як силовики жорстоко розігнали студентську акцію на Майдані Незалежності. У лютому 2014 року протести досягли свого апогею. 18 лютого силовики жорстоко розстріляли мирних демонстрантів на Майдані Незалежності та на вулицях Києва. 21 лютого 2014 року Віктор Янукович втік з України.
Значення Революції Гідності. Революція Гідності стала символом боротьби за права людини та за європейське майбутнє України. Вона призвела до відставки Віктора Януковича та зміни влади в Україні. Революція Гідності сприяла зміцненню демократії та громадського суспільства в Україні. А тепер, друзі, пропоную запитання для обговорення. Отже, які причини Революції Гідності? Який був перебіг Революції Гідності? Які жертви Революції Гідності? І яке значення Революції Гідності для України? Підсумувавши всі ці події, які відбувалися, можна з впевненістю сказати, що День Гідності і Свободи – це важлива дата в історії України. Вона нагадує про важливість боротьби за свободу та справедливість.